Апостол Яків Зеведеїв, брат апостола Іоанна Богослова. До покликання Христа до апостольського служіння він разом з братом були простими рибаками. Разом з апостолом Петром і Іоанном він був присутній при воскресінні дочки Іаїра на Фаворській горі та в Гефсиманському саду. Після зішестя Святого Духа апостол Яків проповідував в Іспанії та інших місцях, а потім повернувся до Єрусалиму, де відкрито проповідував про Ісуса Христа як про істинного Месію, Спасителя світу, викриваючи фарисеїв та книжників у жорстокосерді і невір'ї. Юдеї не могли протистояти апостольському слову і за гроші найняли філософа волхва Гермогена, щоб той вступив у диспут з апостолом і спростував його доводи про Христа, як про пришедшого на землю обіцяного Месію. Волхв послав до святого апостола свого учня Філіта, але той увірував у Господа Ісуса Христа. Незабаром і сам Гермоген переконався у Божій силі, спалив свої книги і прийняв святе хрещення. Тоді юдеї переконали царя Ірода Агриппу схопити апостола Якова і засудити його до смерті. Святий Яків, спокійно вислухавши смертний вирок, продовжував свідчити про Христа. Один з доносчиків на апостола на ім'я Іосія був вражений мужністю святого Якова. Він увірував у істину слів про прихід Христа Месії. Коли апостола вели на страту, Іосія впав до його ніг, покаявся в скоєному гріху і молився про прощення. Апостол обійняв його, поцілував і сказав: «Мир тобі і прощення». Іосія публічно сповідував віру в Христа і прийняв мученицький вінець разом з апостолом Яковом близько 42-44 року. Свята Церква вчиняє пам'ять святого апостола 13 травня та 13 липня. Нехай молитвами святого апостола Якова Господь дарує нам силу любити ворогів наших, благословляти проклинаючих нас, благодіяти ненавидящим нас і молитися за ображаючих і гонючих нас.